Доброго дня! З вами, як завжди, я Любов, і хочу вам сьогодні запропонувати такий самий-самий швидкий спосіб, як зробити малосольні огірочки, буквально за декілька годин, щоб вони у вас вже були смачні і стояли у вас на столі. Готуємо, що для цього потрібно. Ось у мене такі огірочки замочені. Обов'язково замочені, і обов'язково не повинні отак їх потріч, щоб оці всі колючечки стерти, тому що під колючечками будуть такі мікропори, які ще пришвидчать процес скисання. Ось так. Все помито, парасольки такі, зонтики помиті, і чесночок почищений. У мене тут, може, кілограм, може трішечки. Менше огірочків, я взяла п'ять зубочків чеснику і потрібно буде 2 третіх навіть столові ложки солі. Готуємо. Так, перш за все беремо ці парасольки і просто розриваємо на декілька частинок. Тут кропу іншої зелені не треба. У мене залишилось зовсім така невеличка гілячка селери і цього базиліку я вкину, вам це робити не обов'язково. Додали зеленю мисочку, огірочки, якщо отакі маленькі, як це мене, ріжемо на опіл. Я трішечки більше на 4 частинки. Додаю часничок. Часничок просто можна подавити, але я просто буду такими нарізати пластиночками. Можна додати спеції, яких ви хочете там ще. Я додавати не буду. Тільки сіль, кріп, чесничок і все. Так, ось все, що ми зробили. Додаю сюди. Ось так. Дивіться. Ось так дивіться, 2 третіх. Гарно перемішую. Ось і все. Тепер. Закладаємо у целофановий пакетик, такий, бажано прозорий. Підбираємо сіль, все, що тут залишається, все підбираємо. Не додаємо ні води, нічого. І ось так гарненько його змішуємо, все змішали. І кладемо отак в холодильник і декілька разів за ці дві є, декілька разів перевертаємо. Кладемо ще один пакетик, щоб ніде не протекло. Так, герметично так гарненько зав'язуємо його. І так періодично прийшли, отак вот перемішали, перемішали і поклали знову в холодильник. Ось прийшов обід. ручки не прилежали. І двох годин і дивиться, що в нас вийшло. Дивіться. гляньте Гм. Який смак? Дивіться. Зелененький. Мало-мало-мало сольні. Ось такі саме до обіду до картопельки, слухайте. Зробіть і ви не пошкодуєте. Це справді смак ота.